Я, короче, жарю маршмеллоу. Тихо. О, да-да-да-да! И нам, короче, сюда бы.
Так, всім привіт. Е, Значить, рік використання Bronco Sport. Я на ньому проїхав е, близько шести тисяч кілометрів. Е, Десь чотири тисячі це дальні відстані, причому три тисячі шістсот це була одна велика подорож на море. Ну і відповідно решта відстані це фактично використання у місті. Е, Значить, е, якщо порівнювати з Кодіаком, то тими режимами, якими я в тих режимах, в яких я ще не використав е, цю автівку на відміну від Кодіак, то це в сильні морози, от прям так, щоб мінус хоча б двадцять-двадцять п'ять було. Це в таких снігах, щоб, знаєте, щоб важко було рушати. І це в, вночі, коли ти такий вже заморений, декілька годин підряд їдеш, темно, назустріч автівки, щоб було б непогано, там, щоб дощі були, е, щоб так далі. Чому е, я на цьому акцентую увагу? Ну, по-перше, тому що е, в сильні морози Кодіак у мене почав поскрипувати е, в районі лобового скла, в районі жабо. Я про це знімав відео, там таке враження, що ніби забивалося якийсь льод. Також е, деякі звуки доносилися із е, в районі тут з водійської двері, з пасажирської двері. Ну, тобто, воно якісь такі рандомні звуки були, однак факт є фактом. Е, В Бронко цікаво, як він буде скрипіти, рипіти, вроді як машини не люкс клас, класу, тому очікую, що теж щось має бути. По-друге, про світло. Е, світло тут я дивився прям дуже схвальні відгуки, лед світло, там світи далеко і так далі. Перше враження, так, світи далеко, вроді як е, широко, тобто от так дивишся, ніби краще. Однак хотілося б проїхати і відчути, відп-, відповісти для себе, тому що, якщо чесно, хоча там галогенне світло, але я вважаю, що світло галогенне в Кодіакі просто офігенне було. Ну і про сніги такі, знаєте, щоб колеса грузли, тому що це була однією з причин, чим мені цей Кодіак не подобався, тому що провал, е, на низах.
<laughs> Приїхали. <laughs> Что-то пошло не так. Давай, кул точила.
Потрібно підгазовувати, потрібно палити щеплення, щоб рушити в таких умовах, особливо якщо в горку. Тут ніби з цим повинно бути набагато краще. Я впевнений, що буде набагато краще, але хотілося б попробувати, ще я цього не попробував. Моєю третьою автівкою в тривалому користуванні була Ніва Chevrolet. І саме тоді я відчув переваги повного приводу, оскільки до цього їздив там на ВАЗ двадцять один нуль шість, ВАЗ двадцять один нуль сім і постійно застрягав в снігу особливо. У мене лопата в багажнику, постійно я їздив і влітку, і, і взимку, і я її використовував, але все рівно це не спасало від того, що мене час від часу на тросику довозили додому. Саме з Нивою Chevrolet я відчув переваги повного приводу, а також те, наскільки її потужність <laughs> не відповідає ефективності використання пального. Ну, коротше, розхід у неї був великий. І в мене сформувався образ кросовера, такого ідеального, да, який буде з муфтою, оскільки, ну, повний привід він повним приводом, але в реальному використанні муфти більш ніж достатньо, причому для досить таких непоганих виїздів. Але от з прохідністю, коротше, прохідність Ниви, там динамічні характеристики легковушки, тобто такий собі трошечки облегшений позашляховик. Це в мене такий був образ ідеального кросоверу. Коли я сів на Кодіак, з точки зору легкового автомобіля там питань не було. Ну, в рамках тої комплектації, яка в мене була, взагалі питань не було. А от перші дзвіночки відбулися, коли я їхав знімати свою родину тридцять років по тому, так скажімо, Середина-Буди. Я був саме з Середини-Буди. І з'їхав у яр, такий доволі крутий був підйом. Ось, і я почав тихесенько підніматися і заглох. Почав ще раз і заглох. І зрозумів, що мені потрібно або буксувати щепленням, або набирати швидкість і вискакувати. От, скажімо, ну, таке було легке розчарування. Ну, потім я поїхав в Карпати, такий маршрут для кросоверів, там покатався і зрозумів, що ну, там повний привід в Кодіака доволі класний, але можливості коробки двигуна, відсутність низів, вони грають не кращу роль в його позашляхових можливостях. Так от я про що? А прикол в тому, що коли подивитися на ринок автомобілів кросоверів, які офіційно продаються в Україні, то всі кросовери, вони такі. Ну от всі буквально. Тобто, якщо виробник ставить коробку робот, то це однозначно він каже, що це не для позашляхового використання.
Якщо виробник ставить коробку варіатор, ну, це також <laughs> не для позашляхового використання, хоча Subaru там умудряються ліпити гідротрансформатор, Франкенштейн своїх варіаторів. Ну, суть в тому, що позашляховик — це або автомат класичний гідротрансформатором, або механіка для більш дешевого, скажімо так, і простої експлуатації. Окремо можна відмінити тут Duster, але, ну, скажімо, в рамках своєї цінової категорії машина офігенна, я тоді дивився там другого покоління. Ну, але якщо у вас є можливість купу-, купити кращого класу машину, тоді якби Duster сенсу дивитися нема. Ну от, на мій погляд, Bronco Sport виявився, він всім не продається, але виявився таким у-, унікальним з точки зору, ну, е, набі-, набору характеристик, а для мене таким от ідеальним авто, яке співпало в уяві. Це, звичайно, сугубо суб'єктивно. Якщо у вас на першому місці не позашляхові можливості, а витрата, то зрозуміло, що це авто не про практичність. Це авто не про практичність, це авто от саме про е, бездоріжжя. І мені от воно якби сподобалося. В кожного набір е, цих характеристик для ідеального авто свій, тому, можливо, вам це не підійде. Це для, для чого? Ну, тому що далі я буду розказувати, показувати автівку, ну, як є. Тобто, якщо є мінуси, то це мінуси, я буду про них казати, <laughs> але е, на даний момент, ну, мабуть, е, краще в цьому <laughs> класі автівкою тільки рестайлінг Ford Bronco Sport. Ну, з точки зору мене, опять-таки. Про ергономіку посадки почну із водійської двері. Вона, до речі, тут досить глибока ніша. Ось такий зонтик я вожу е, із Кодіака, мені дістався. Але дивіться, півторалітрова бутилка. Опа. Коротше, я отак їхав. І можна їхати, але вона сюди не влазить. Ну і, відповідно, сюди ви її також не поставите. Ну, це такий нюансик. Не, не критично, але в Кодіакі я привик <laughs> їхати з півтора літрової в дальню відстань. Щодо посадки водія, то в, зручно, однаково зручно і в Кодіакі було сидіти, і в Bronco Sport сидіти. Але от якесь враження складається, що в Кодіакі було трошки зручніше. Не в плані, що зручніше, а в плані, що якби я в Кодіакові не виставив там руль дальше, ближче, вище, нижче, сідушку як не поставиш, там буквально один рух і тобі зручно сидіти. Якось ти поміняв і все рівно зручно сидіти. Якась от така е, магічна ергономіка була. Тут е, ніби ти трошечки більше витрачаєш часу на те, щоб поймати своє положення. Таке, таке враження. Ну, звичайно, електричні регулювання більш зручні, і мені здається, що тут оця поперекова підтримка краще реалізована, але факт є факт. Тобто, якось різниці я не помітив, однаково як проїхався що там, що тут, мій зріст метр сімдесят шість, але от складається враження, що там ти свою посадку знаходиш швидше. Тепер ближче в салон. Значить, значить так. По далі щодо ергономіки. У Кодіака дуже зручний підлокітник з точки зору, якщо ти сидиш і, ну, керуєш автівкою, ти можеш його видвигати, ти можеш його регулювати по висоті, тут цього немає. От єдине положення. Звичайно, тут тобі не потрібно механічну коробку дергати, і це не так критично. Однак в Кодіака під, підлокітник зручніше. В той же час <laughs> в Кодіака таке взаємовиключаєш. Ти або користуєшся підлокітником, або користуєшся підстаканниками, тому що вони розміщені під ним, і якщо там, ну, достатньо великі стаканчики, то, скажімо так, ти не завжди своє положення можеш знайти. Тобто ти обмежений використанням. Тут є стаканчики, нема стаканчики, тобі буде однаково зручно або однаково незручно, кому як. Ну і з точки зору використання самих стаканчиків, тут мені воно більш сподобалося, зручніше брати, ніж вони тут розташовані. По ємкості, ну, тут Bronco Sport виграє. Це я дозамовив такий органайзер, а сам підлокітник, він більш глибокий, там дві ю ес бі-шки. Ну, коротше, тут взагалі офігенний підлокітник з точки зору розміщення якихось речей. Тут взагалі без, без варіантів. Ну, з точки зору ергономіки там краще. По е, всіляким нішам, тут в Кодіака було прикольне таке, я тут складував кармашек такий, тут його немає. Однак тут оця ніша, тут під телефон е, ніші такі е, зручні. В Кодіака, правда, тут був бардачок і отут. Однак е, в Кодіака він був ніякий, тут прям такий здоровезна ємкість, хоча він не охолоджується. Ну, коротше, якщо так казати, ну, я скажу, що мені тут краще подобається кількість місць, які дуже зручно користуватися адаптивним круїзом. Тобто ти відразу якось там буквально перші секунди, ти як м'язова пам'ять, ти налаштовуєш і ним користуєшся. Тут питань немає. А от щодо всілякого роду мультимедіа, тобто Гучніше, тихіше, переключення треків за рік <laughs> використання так і не зміг е, звикнути. Ну, тобто якось є вже банальне якесь розуміння, однак все рівно е, оч- очима ти намагаєшся піддивитися. В Кодіакі прям максимально зручно цей голосовий, не, не голосовий, а цей кружальце було тут зроблено, тобто тут е, максимально зручно. Ну і по всіляким там ю ес бі-шкам тут Bronco взагалі розриває і по електрониці, тобто Android Auto і ці всі ю ес бі. В Кодіака, нагадаю, там була одна ю ес бі-шка, однак вона лише номінально була. Реально вона ніякий ток давала, тобто там ніхрена не заряджала взагалі, тобто вона була як для, для декора. Тут чотири і вони всі працюють. ю ес бі-C дає більше ток, телефон в швидкій зарядці. Ось нагадаю, тут два, ю ес бі-C одна, ю ес бі A, і в підлокітнику також так само там дві. ю ес бі A трошки меншу силу току дає, ну, однак все рівно всі вони функціональні. Я, до речі, поставив сюди е, в прикурювач ю ес бі-шку, від якої запитав від відеореєстратор, лише тому, що, мені здається, воно її виключає раніше і включає е, пізніше. Тобто, коли ти автівку тільки сідаєш, оці запитуються, а оці ні. А оце запитується лише коли ти автівку запускаєш. Якби, ну, щоб реєстратор довго не працював без відключення. Тобто вона в мене відключається, і реєстратор фактично там хвилин п'ятнадцять-двадцять він на стоянці ще записує. Ну, лише із-за цього. А так би можна було сюди втикнути і це витикнути, і взагалі ніяких в прикурювач не використовувати зарядок. Значить, окремо слід відмітити відсутність автоматичного датчику дощу. Реально піднапрягає, якщо чесно. Тут багато режимів, до речі, використання дворників, двірників, да, чи як правильно. Але прикол в тому, що коли ти їдеш, дощ часто він може змінюватися. І потрібно постійно перемикатися між цими режимами або включати там на повну, щоб брало. Коли датчик дощу, який був в Кодіаку, це, це питання повністю знімав. На даний момент єдиною помилкою, з якою до мене авто вже приїхало, це була помилка evac каністер, тобто check engine, і це було помилка відпрацьованих газ, газів. Скоріш за все, там, там була перебита трубка, і, скоріш за все, її перебили, коли вилами, погрузчиком піднімали, там вигружали чи загружали автівку. Я минулого разу думав, тут невеличка тріщина знизу теж ще побачив, але коли я почав розбирати, ось невеличка тріщина. По факту треба все буде тут обробити і зафіксити.
Також я змінив акумулятор на Bosch. У американців, до речі, заміна акумуляторів це йде в рамках відзивної кампанії, тому, можливо, це як, ну, якась доля автівки в тому, що акумулятор здох є, але там, в принципі, і Б Ф акумулятор, і, в принципі, я подивився, вони ці акумулятори так, в принципі, і живуть три роки. Ну і на американських форумах багато хто жаліється, там два-три роки вони викидають. Ну, мабуть, відзивну кампанію Ford зробила не просто так.
Ну да, вон та, короче, спорткафе, ось цей бар, і це із того, що відкрите. А ось Bronco Sport. Цікаво, що я <clears throat> коли, ну от, думав, да, там після Кодіака буде якийсь такий якісний скачок, ну, тобто в плані в тому, що буде набагато легше їхати, там автомат, адаптивний круїз, всі ці справи. Але ні, якогось такого якісного скачку не було. Так само ти устаєш.
І отут дивно, тому що, здавалося б, куча асистентів, адаптивний круїз, утримування в смузі руху, розпізнавання знаків мало б якимось чином спрацювати на втому. Але факт залишається фактом. Їхати дійсно приємніше, тобто особливо утримання в смузі, смузі руху працює, як на мене, ідеально. Ти фактично вкупі з круїз-контролем, поворотниками користуєшся, перелаштувався в смугу руху, і автомобіль дуже прогнозовано починає прискорюватися. Причому, якщо чесно, він в режимі нормал, я в принципі все проїздив в режимі нормал, прискорюється швидше, ніж я це роблю самостійно. Можливо, в режимі еко він би прискорювався трошки повільніше, однак як є. Ну, також допомагають контроль сліпих зон. З часом я їм, їм став довіряти трошки більше. Окрема увага до двигуна. Як було у мене з Кодіаком, коли ти їдеш на швидкості там сто, сто двадцять кілометрів на годину, сто тридцять кілометрів на годину, да, і там виходиш на обгон, тебе там ззаді доганяють, починають вже нервувати. І на Кодіаку ти їдеш на шостій, нажимаєш педаль газу в підлогу і нічого не відбувається. А якщо дорожка йде вгору і ти на шостій передачі, то можеш навіть трошечки, ну, це гірка повинна бути доволі такою крутою, щоб швидкість почала збрасуватися, але, як правило, вона просто не набирається. А на рівній дорозі вона набирається доволі повільно, тому приходиться скидувати на передачу чи на дві передачі там нижче. То тут ти просто прожимаєш гашетку чи на підлогу, і автомобіль досить впевнено починає набирати, прискорюватися.
Так, раз, два.
Це дуже
А от е, цікава історія з музикою, трошечки вона, ну так, е, очікування не співпали з реальністю, оскільки була, ну тут є акустичне лобове скло, подвійний склопакет попереду, десять динаміків, бі енд о система з сабвуфером, і вона дійсно набагато краще грає. Тобто, якщо по місту їдеш, такий звук насичений, вкупі з кращою шумкою. Я думав, як буде на дальній дорозі. Там викрутив на мінімальну якусь гучність, там чотири-п'ять, як є. А, до речі, тут ще система автоматично, як підвищення гучності з набором швидкості. Я такий думаю, ну викрутив на тій самій гучності, що їздиш по місту, і будеш там сто тридцять, їхати сто двадцять, пофіг, типа. Але реальність виявилась трошки іншою. Шум е- від дороги стає суттєвим, ну як, приблизно на тому ж рівні, як і Кодіак, плюс-мінус, потрібно, мабуть, якимось замір якийсь робити спеціальний, але за відчуттями десь те, те саме. Тут краща шумка, але гірша аеродинаміка, там гірша шумка, але краща аеродинаміка. Ну, на те, на те воно виходить. Е, так от, е, і в принципі, щоб слухати музику, потрібно викручувати сильніше музику, ну, гучність. Щоб слухати музику, потрібно сильніше викручувати гучність. Єдиний плюс в порівнянні з Кодіаком – це те, що ти, в принципі, можеш гучністю перебити шуми від дороги. В Кодіаку ти просто такий якийсь набір рандомних частот і, в принципі, послухати музику не получається нормально. То тут ти можеш перебити, але, блін, ну, башка вона буде розриватися, якщо ти в дорозі вже не першу годину, то така собі історія. Тобто явно історія не про мене, тим більше я люблю музику слухати так легесенько, тихесенько. Тобто, так що така ситуація. А чому я взагалі вирішив, що це буде авто відчуватися класом вище в дальніх дорогах?
Да тому що в місті рівень, так скажімо, верніше, не рівень, а відчуття від автомобілю реально ніби це автомобіль класом вище. Причому тут якби все цього намікає, да? То і в принципі салон якось виглядає трошки багатше, і шумка для міста краще, ну і музика, яка грає, тихесенько собі налаштував і пішов слухати музончик. Ну і всякі ж ці Android-авто, ось Поїхав, воно все тобі грає. Тобто, ну, скажімо так, там, мабуть, реалізація була хірова. Давайте, мабуть, поставимо паузу. Реалізація була не сама крута мультимедіа, але відчуття є відчуття, тут не поспориш. Так, у мене там п'ять бутилків з водою, тому трошечки поскрипувати буде ззаді, але це не проблема автівки. Так, ось поворачуєш, підсвічуються повороти, клацать нічого не потрібно, нажав, нажав на газ і поїхав. До речі, ось тут можна зацінити, як світло працює, але нас, насправді ні. Тому що зараз все видно і ніби працює круто. Може, воно круто і працює, я не буду спорити, я просто кажу, що не їздив я із на дальній відстані. По бездоріжжю, значить, ну тут комплектація Badlands і максимально підготовлена до бездоріжжя. Тут взагалі якби Bronco Sport, звичайно, розриває Кодіак, ну і в принципі всі кросовери, які в цьому сегменті, і він вже виступає, як на мій погляд, в лігі позашляховиків, саме таких облегшених позашляховиків. Із оффроуд можливостей тут блокування муфти центральної, да, тобто розподіл п'ятдесят наперед, п'ятдесят назад іде, блокування міжколісного диференціалу, тут у вас задні колеса крутяться з однією швидкістю. Ну, це блокування, звичайно, муфти, тобто електроніка може його розблокувати, але ще є, ще є. Є, що є, так скажімо, відключення системи І С P, тут два режими, ну, в принципі, як і у всіх. І оце крута штука позашляховий круїз-контроль. Тобто це не просто контроль спуску з гори, а це і контроль підйому на гору. Таке є у Toyota, Cruise Control називається, таке є у Defender. Функція доволі не унікальна, однак круто. Ну і тут сім режимів: спортивний, еко, slippery, нормал, ну це такі міські режими, а з позашляховиків, позашляхових режимів це багнюка колія, пісок і е, камні. Чесно скажу, я його в реальності, мені можливості ці не знадобилися. Все, що я в-, використовував до цього, це були штучні, так скажімо, перешкоди, але, блін, те, що я їздив, ну, реально круто і прикольно. Особливо мені сподобалося по таким буракам їздити. В принципі, це вже такий реальний кейс, я і Кодіаком сюди виїжджав, і тут е, ти тихесенько їдеш, взагалі не думаєш. На Кодіаку трошечки там підйом, трошечки якесь вивішування, якщо в тебе не було моменту, то потрібно підбуксонути. Ну, тобто цей от постійне гра щеплення газ, вона трошечки піднапрягає.
Щодо витрат, я проводив декілька замірів і вже результати публікував на каналі. Містом у мене було від десяти з половиною одинадцяти літрів на сто кілометрів. У вихідний день з помірним трафіком і пробігом близько двадцяти-тридцяти кілометрів. тринадцять-чотирнадцять на сотню – це у будній день з такою самою динамікою. Але більшість поїздок у мене шість цілих дев'ять десятих кілометрів, це до школи і назад, вранці в пробках. І тут витрата від шістнадцяти до двадцяти двох, бо дистанція абсолютно невелика, автомобіль стартує з холодної і буквально на результат впливає там один-два світофори, які ти можеш або проїхати сквозняком, або на них трошечки зупинитися. За містом цікава ситуація. У мене було і шість, і два літра на сотню. Це просто виїхав і котився селами п'ятдесят кілометрів з мінімальним, абсолютно мінімальним трафіком. До дев'ять і чотири літри це притоплював на, ну, на шосе, там сто тридцять було обмеження. В середньому за поїздку три з половиною тисячі кілометрів вийшло вісім і шість літрів на сто кілометрів. Я заправляюсь сутим бензином, ну, тому що пробіги невеликі. До речі, тому, якщо по витраті, як їдеш, як дозволяють дорожні умови, така буде витрата. І, до речі, шість і два літри можна було б добитися менше, бо там було десь пробіг в районі двадцяти кілометрів, тридцяти, і перед цим автівка прогрівалася п'ять хвилин. Якщо було б скинути перед самою подорожю, впевнений, що вийшов би шести. Але задачі такої не ставилося мінімальної, просто побачив, І сам здивувався. Ну і двадцять два літри — це, звичайно, також надзвичайно складний трафік, надзвичайно, так скажімо, не повезе на світофорах, не повезе, де там автівки не, не випустять виїхати. Тобто це також, скоріш всього, в дев'ятнадцять літрів в моїх ранішніх поїздках. В завершенні, мабуть, зупинюсь трошки на люку. Це моя перша лю-, автівка з люком на даху. І відгуки щодо такого даху я в інтернетах читав від додаткова фігня, яку постійно потрібно обслуговувати, бо буде протікати, до річ, без якої авто не розглядаю в принципі. У мене змішані відчуття. В подорожі єдиним фактично корисним кейсом було висунути камеру триста шістдесят із даного люку і познімати красиві краєвиди. В інших випадках шторка була зачинена, бо сонце напікало в голову, а відкривати люк на швидкості не варіант із-за аеродинамічних шумів. Містом буває корисно споглядати за світофором, якщо його не видно в лобове скло, ну або і повторювача не видно через лобове скло, ну або відкривати вранці на провітрювання, якщо дозволяє погода. Влітку я бачив багато автівок, які їздили постійно з відкритими люками. Ну, точно не мій варіант, я скоріше його відкривав, коли згадував, що він у мене є. Коротше, прикольна забавка, якщо вона в тебе є, але явно не визначальний фактор в автівці. Думаю, якщо повішу багажник, який у мене пилиться на балконі, на дах, який я в тому числі не вішаю із-за люка, щоб покористуватися ними, то користь від даного функціоналу стане біля нульовою.